Думав, вирішив, що ладу не треба видавати, якось допомагати родинам загиблих мобіків не треба, бо якщо правильно, що може потішити будь-яку людину? Котик. І найкращий варіант, як допомогти матері, яка втратила свого сина, якого відправила Російська Федерація на убой сюди, це подарувати кота. Зараз на наших кадрах тут трошки інша історія. Це ми бачимо, чим раніше інші представники допомагали якраз матерям і вдовам загиблих в Україні мобіків. А оце цей Володимир Уйба. А ось це ця мати, яка, дивіться, як радісно і вдячно дивиться на нього за те, що йому, за те, що їй замість сина подарували ось цього вкраденого в Україні, бо чомусь на Росії своїх немає, котика.
Хочу вам сказать большое спасибо. И то, что вы сделали для меня, я просто вам очень благодарна.
І от якраз про шуби і про все інше. Тут можемо ще раз показати це відео, яке у нас на початку. А ми знаємо, що Російська Федерація якось раніше обіцяла і гроші, і все що завгодно а, обіцяла для того, щоб е, підтримувати е, якраз е, родини тих, хто втратив е, своїх синів, своїх чоловіків, своїх батьків російських. Але ну, творчість російська, вона що працює? Вона щось придумає. Десь спочатку е, дарували шуби, ми бачили. Е, потім це перейшло чомусь на пельмені. Десь вручали там якихось десять тисяч рублів, ну а тепер все завершилося котами. Ось так, ось так на Росії цінують своїх людей. І головне, що ось тут завжди потрібно дивитися на обличчя а, тих людей, які приймають ці подарунки, які не обурюються, які нічого не роблять, а які тільки кажуть «дякуємо» і дуже часто з усмішкою.